Вітаю на каналі Давня Мудрість, де ми досліджуємо глибокі філософські ідеї, що пройшли крізь століття та допомагають знайти гармонію і силу в сучасному житті. Сьогодні ми поговоримо про неймовірну історію Епіктета, людини, яка, незважаючи на тяжкі обставини, знайшла свободу і мудрість там, де багато хто бачив лише труднощі. Як цей великий стоїк навчився використовувати виклики життя як можливості для розвитку? І що ми можемо винести з його уроків у наше повсякденне життя? У всіх відношеннях доля була проти Епіктета 2000 років тому в Ієраполі. Він народився в рабстві, йому навіть не дали імені. Епіктет просто означає «придбаний». Його катували, його працю привласнювали, тіло виснажували, як коня, якого використовували до останнього, а потім залишили. Пізніше його несправедливо вигнали. Він пережив неймовірні труднощі і випробування, але все ж переміг. Епіктет не бачив своє життя як низку жахів і трагедій, він сприймав його як нескінченні можливості. Подіум і в'язниця обидва є місцями, казав він. Одне високо, інше низько, але в кожному з них ти можеш зберегти свою свободу вибору, якщо забажаєш. Кожна подія має дві сторони: одну, за яку можна її нести, й одну, за яку не можна. Епіктет зосередився на тому, що було під його контролем, його думках, цінностях, бажаннях і відчутті себе, і ігнорував усе інше. Спостерігаючи за могутніми людьми в оточенні Нерона, де він працював, Епіктет помітив, що, хоча він був рабом, він був вільніший за багатьох із них. Ці люди були рабами влади й амбіцій, задоволення і уваги. Їхні уми блукали, вони легко відволікалися, їх ранили найменші образи, вони зациклювалися на дрібних образах. Вони жили погано. Він навчався у великого стоїчного вчителя Мусонія Руфа і зрештою отримав свободу. Сам Епіктет став учителем для найвидатніших умів Риму, включаючи майбутнього імператора Адріана. Його ідеї дійшли до Марка Аврелія, і раптом людина, що мала так мало влади, почала впливати на наймогутніших людей світу. Чого ми вчимося у Епіктета? Не тільки витривалості й стійкості, але й здатності створити хороше життя за будь-яких обставин. Обставини не створюють людину, казав Епіктет, вони лише розкривають її перед самою собою. Стоїки стверджували, що ми – актори в п'єсі. Усе, що може зробити актор, це добре зіграти свою роль і навчитися відпускати решту. Так ми маємо ставитися до життя. Ми не контролюємо, де народилися, хто наші батьки, або як до нас ставляться інші люди. Ми контролюємо лише те, що ми робимо з тим, що нам дано. Так, багато чого не під нашим контролем, але в нас більше влади, ніж думають деякі. Ми можемо через рішучість і майстерність навчитися формувати свою долю.
Контролювати – ні, але формувати – так, завдяки тому, що ми чудово виконуємо свою поточну роль, якою б вона не була. Як ми бачимо, приклад Епіктета вчить нас, що ми не завжди можемо контролювати обставини, але завжди можемо контролювати наші реакції на них. Мудрість стоїцизму показує нам, як створити внутрішню свободу, незважаючи на зовнішні обмеження. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давайте продовжимо подорож до мудрості разом.